Моя розпаковочка прийшла з офісу і ось дещо сьогодні прихопила. Що я взяла? Ліпостік – це такий продукт, який допомагає спалювати зайві жири, розщеплювати, покращити наші обмінні процеси, активізувати метаболізм повністю з натуральних продуктів, інгредієнтів, органічний продукт, який дуже круто працює на і покращення роботи шлунково-кишкового тракту, обмінних процесів, активізації метаболізму. Зараз не буду зупинятися, в наступному відео я більш детально розкажу, що сюди входить в цей склад і як працює цей продукт. Далі ось теж подібний продукт, дуже гарно працює, забирає тягу до солодкого, має дуже гарні антиоксидантні властивості, Slim by Slim називається. Він також працює на розщеплення жирів, а також на нашу витривалість і покращує обмінні процеси, і покращує стан роботи печінки, шлунково-кишкового тракту і розщеплює жири, також бореться з зайвими кілограмами і надмірним апетитом. Теж окреме відео про нього розкажу, який склад, повністю органічний продукт. Далі я ось для своєї внучки взяла на постійній основі беру їй і вітамінки, і омегу-3, взяла, бо вже закінчується, ось, яка має дуже гарну концентрацію, дуже гарно працює. І з того часу, коли ми почали внучці давати і комплекс вітамінів, і омега-3, і проходити антипаразитарну програму, дитина отримала хороший міцний імунітет, а раніше дуже часто хворіла, тому дуже гарно працює. Далі вітамін Д, вітамін Д спрей, це я взяла дорослий. Дивіться, як він гарно працює. Це ось така от форма рідка, бачите, він в темному склі, органічний продукт амінохелатної форми. Пшикаємо собі в рота один-два рази. Можна взяти на всю сім'ю, тому що тут 170 доз. Є ще дитячий, а це дорослий в такій формі. Уже є кокосова олійка. Чому? Тому що врахована оця от синергія, що олійка кокосова йде як кофактор, бо вітамін Д, він жиророзчинний вітамін, і без вмісту жиру він не буде засвоюватися, тому тут уже все враховано. І працює дуже гарно на оздоровлення нашої кісткової суглобної системи, нашої щитовидної залози, жіночих, чоловічих репродуктивних органів, <clears throat> для нашої нервової системи, серцевої системи. Ну, тобто, по суті, всьому нашому організму дуже необхідний вітамін Д, а те, що ми в дефіцитах цього вітаміну Д, навіть якщо ви і на дворі перебуваєте, все одно ми його не доотримуємо. А потім людина не розуміє, чого в неї проблеми з суглобами, чому проблеми з кістками, зубами, щитовидною залозою, ну і так далі. І, до речі, ще вітамін Д, його називають як вітамін молодості. По суті, це вітамін про гормон, да? Більше на нього кажуть, що це більше гормон, але це ще не гормон, а прогормон, по суті, вітамін Д, тому що він гарно співпрацює на нашу гормональну систему також. І взяла собі ще ось такі коктейлі наші, це теж допомагає відбудовуватися нашому організму. Якщо коротко про них сказати, то тут три види ферментованого білка, які йдуть на відбудування нових наших клітин, а це регенерація, відновлення та омолодження. Плюс тут є омега-3 для серцево-судинної нервової системи, для роботи пам'яті, мозку, зору, плюс тут є 11 вітамінів, мінералів, і плюс тут є колаген другого типу, що покращує здоров'я наших суглобів, наших очей, зір, волосся, шкіри.
І хто, наприклад, в мене є такі дівчатка, які приходять чи то на марафон, чи групу оздоровлення, і вони кажуть: дай нам якийсь такий рецепт, щоб я прийшла з роботи, і коли дуже перевтомилася, вже пізно і голодна. По суті, їсти вже якби не годиться, але ж і голодна ти теж не будеш. От є такі ситуації. То я кажу, як от за допомогою цього коктейлю органічного приготувати, і ще у нас є клітковина, як приготувати буквально за кілька хвилин, 2-3 хвилини, ну вкрай 5 хвилин, а взагалі можна за 2-3 хвилини приготувати собі вечерю, <laughs> це все просто вилити, заколотити і ще додати. І щоб тебе не було, як совість не мучила тебе про те, що ти наїлася пізно, так? І організм твій отримав, клітина отримала все необхідне. І у вас не буде гризти ваша совість, що ви пізно повечеряли. Але це ж не тільки для пізньої вечері, це для здорового вашого харчування. Це здорова їжа, якою я вже користуюся років 9, напевно. І що хочу сказати, що коли ось така розумна їжа, вона допомагає, коли дівчатка приходять в марафони, то оці от всі продукти допомагають поскоріше і пострункішати, і оздоровити свій шлунково-кишковий тракт. Бо пострункішання на фоні оздоровлення – це зовсім інше пострункішання, а не те, яке на стресі, просто на дієті чи просто на голодуванні. Потім ви з голодування зіскочите, з дієти зіскочите і наберете ці кілограми назад. Втратили 7, прийшло, добре, що якщо 7, а як прийде 10 і 14, то це вже зовсім буде навіть і не весело. Тому, хто хоче в цьому всьому розібратися, хто хоче потрапити в мою групу оздоровлення, ви можете мені написати, подзвонити, і я вам допоможу вирішити ваші задачі по стрункості, енергії, роботі шлунково-кишкового тракту, роботі здорової роботи печінки, підшлункової і так далі. Пишіть, дзвоніть, я свої контакти залишу в описі.